Консервуємо кабачки. Зараз наріжу кілечками тоненькими. Підготувала часнику, буде мало ще начистю. Укропчик по одній гілочці чи парасольці по одній покладу до баночці. Ну, можливо, півлітрові, літрові, там дивлячись, які банки зараз знайдемо, такі будуть. Лавровий листочок, душистий перчик, цукор, оцет, сіль. Я вибрала для себе саме смачний рецепт, той, що мені подобається, більше ніякий не хочу консервувати, тільки цей. До речі, можна ще е, морковку порізати тонесенькими кілечками. Збігаю на город, подивлюся, молоденькі, можливо, наросли маленькі. Ще знайшла п'ять кабачків. Залила, накрила і стерилізуватися ставлю. Отакі ось. Заливаємо наступну баночку повненьку, накриваємо кришечкою і ставимо стерилізувати. Наступну. Отак повненько кришечкою накриваємо і ставимо в каструльку. Вісім банок літрових кабачків вийшло за один раз. Прекрасно. В каструлю стало рівно сім банок. Постелила ганчірку на дно каструлю, щоб банки не позривали. Зараз п'ять-сім. Перевірила, щоб не тік сироп скрізь кришку. Зараз ковдрочкою накриваю, нехай до вечора стоять, а потім спускаю в погреб. Почала згрібати бур'ян, той, що татко скосив, просто перебив його в мульчу. Все вигребла, такі дві кучі вивезла, ну і ще ось декілька кучок нагребла. Я ж говорю, татко так перебив його. Усіх вітаю. Знаєте, що я помітила? От кожного разу, коли татко приходить косити, два дні косить, все скосив, що запланував, а наступного ранку зривається злива, така гарна проливна злива. Першого разу скосив, сусіди не змогли забрати сіно, наквасило, декілька днів дощик ішов, ну воно лежало, лежало, поки не почерніло. Віднесла його на компостну купу. Потім вдруге було таке, що він покосив також за подвір'ям і в садочку. Знову пішло в дощик.
Намочив, нікому воно було не потрібно, тільки сусідочка трошки взяла своїм чи качечкам, чи курчаткам, поки татко косив, і вона собі на ковдрочку там декілька ковдр перенесла додому. А потім знову наквасив дощ. І втретє скосив татко за двором за два дні всю траву, і зранку, не зранку, а уже з вечора пішов дощик, такий дрібненький, а потім вночі злива як хлинула і промочила дуже гарно всю землю. Звісно, трава вся приплескала. Паче татко косив новою косою Дніпро електрокоса, і вона наскільки сильно перебиває траву разом з землею, він ще так низько бере, що тут нічого навіть згрібати. То завжди трава, як трава, згріб купи сіна, відніс на компосту, а це, ну, трошки я тут позгрібала, але трави майже не було. Перебито, я не знаю, як ротором пройшлися земляним. І я взяла граблі, ті, що татко зробив дерев'яні, широкі, великі. Тут захват такий, що коли сіно пухке, ти захватив оцими граблями і відразу все стягнув за одну хвилинку. А зараз, коли воно дрібно перебите, приплескалось до землі, я спробую оцими зібрати. Якщо не вдасться, тоді візьму металеві і буду шкребти дуже довго і нудно, тому що вони маленькі і, ну, прибиту траву дуже важко вишкрібати. Ну, порядок потрібно навести, тому що за подвір'ям не годиться. Кожна травинка зрізана висохне, вона лежить жовта і дуже далеко видно. Тому там вигрібати будемо гарно. Гребеться трошки. Виходить.
Татко яблучко буває, приходить, так і з'їсть. Правда, воно ще зелене, тверде, таке сипляться якісь погонь. І дощиком намочила нашу Pink Diamond, і вона тепер стала якась кривенька. З каночки балдю. Прекрасна рослинка і квіточка гарна. Гарно гребеться, виходить, потрошечку зараз гребем. Трави майже немає. Сумах який красивий. Свічки червоні, молоді вже наросли, то торчали старі, но вони ще будуть рости, тільки зацвітати. Бачите, як мало трави. Він її перебив ще й рано косив, коли зовсім тут трошки під парканом висока стояла, а там нема. Я зараз за одну хвилину все згребу. Таке відчуття, нібито його хтось згріб. Я ж колись дозволяла сусідам, що як скосимо, приходьте, згрібайте. Чи воно вже так підсохло, чи дощем приплескалося. Ні, отут а не згреблено, і он попід парканом давайте згребем. А тут, ну, мабуть, татко так перетрощив його. Та ну, я думаю, якщо б гребли, то й оце б згребли. Може, трошки залишили. Тачечка-виручалочка.
Оце вона отака маленька трава була. І я думала, вона підсохла, ще й дощик. Ну, зовсім маленька копиця. Я такого не очікувала. Я точку зараз привезу і заберем відро. О, як гарно. Оце порядок. Красота. І залишилися дерни, тільки один, правда, скосив, ну гілочка відросте. Що ти дивишся, як зачарована? Ягоди так і не їдять. Які гарні курочки. Літом малий басейн викопала, так вона вирішила зараз уже під осінь ще глибше закопатися. От уже щоб патрана курочка. Півник її найбільше любив. Купа все більше, більше, це ми не прибирали ще городину. З городини ще така одна купа буде. А потім по осені то там, то там буду обрізати, прибирати. Також ще одна купа. Я не знаю, що зменшувати, але коли заборонили палити, це для садоводів просто катастрофа. Це реальна катастрофа. Якщо є гроші, можна наймати машину, будуть приїжджати, забирати.
Я не знаю, що ще можна придумати. Ось знайшла секатори, всі секатори з ладу повиходили, погано ріжуть. І хочу обрізати фундуки, поки гарна погода, вітерок уже на вечір піднімається. І ми з вами травичку згребли. І зараз відразу порівняємо ці всі фундуки, тому що гарні, порозростались деревцята, а порослі попускало повно. Зараз я спробую, який ріже, який не ріже. Ну, тут вони тоненькі. О, о, тоненький ріже. Зараз я швиденько їх, бо в мене фундуків багато. Так, я тут ніяку додаткову гілку не залишала, бо зараз відріжу, а потім пожалкую. У мене таке буває. Я на одному кущеві залишаю, залишаю гілку додаткову, щоб виросла. І весь час забуваю і прибираю. І там три стовбура, а хочеться, щоб було чотири. Ну ніяк не вдається розмножити. Оце персик. І я дивлюся, також відростають пагони якісь незрозумілі, чи поросль, чи що воно росте, незрозуміло. Я не просто як попало обрізаю, а намагаюся понижче, щоб менше пеньків залишалося. І треба не поспішати. Хто тут прийшов, а? Хто тут прийшов? Котюшечка. Прийшла. Котюшечка.
Не забула, залишила два молодих пагона, слава Богу, не зрізала, бо там он два було стареньких, а два молодих відпустила. Це ще по весні я їх залишала, ну і вони трошечки підросли. Буде в чотири пагона фундук. Так, що? Секатор заїдає. Так, оцю залишимо, да? Я хотіла оцю ось прибрати. Ну, там горіхів багато. Ну ладно, нехай поки. Друзі, деякі горішки осипаються. Ну це пусті, бувають на фундуках пусті плоди. Що це і все? Я думала, зараз буду півдня тут, а воно, а воно вже все, як я швиденько справила. Зараз в дорослих кущах перевірю. Давайте це зберемо.
Що тут сливи? Коли варення варить? Я сливове люблю. До речі, мені так хочеться вишневе варення, друзі. А через черв'яки я не можу, <laughs> взагалі не можу ні в бабусі купити, ні сама зварити, тому що у вишнях повно червів. Ну, я обожнюю вишневе варення і так хочеться з молоком прямо зараз. Донька вже відкрила чорну смородину з йоштою вітамін. Боже, їй сподобалося. <laughs> Мама говорить, вари ще. Ну, немає поки що. Будуть сливки із сливок обов'язково зваримо. Аби ото слива, як раніше, аби була та слива, що раніше називалася жучок. Така маленька слива, смачнюча. Її коли вариш у варенні, шкурочка скручується, і така трубочка виходить. І вона як мармеладка. І оце в густому варенні оці мармеладки з шкурочки потрапляються. О, взагалі так, як слива жучок, ну, які там венгрота, угорка, це сливки гарні. Але саме жучок для мене це найкраще. Мабуть, <laughs> люди забули і не знали, що вона так називається. Отут давайте ще обріжемо. От уже ж помічники, які нічого не допомагають. Ось зараз я вам покажу довгий горіх, який я хочу. І в мене тільки один цей кущик. І я хотіла розмножити, але він мене зав'яв. Отакий він ось видовжений. Це самий смачний, він такий солодкий, прям горіх-горіх. Дивіться, який він довгий. Довгий-довгий. Так, де тут ще у нас фундуки? Ох, шкода, грушки нашої смачної немає. Ну що, в минулому році була, а в цьому нема. Так, ще отут перевіримо, це дуже велетень фундук, і в нього також постійно наростає.
Здається, все. Татко ще не приходив, не косив в садку, говорив вручну покосить, але ще не час. Ой, як вона під ожиною молодою сіла, що для Кириловича залишила. <laughs> Заховалася вона. Гора збільшується. Там в цьому році не дуже вона крупна, була й набагато крупніша, он муха сидить до їдої. Я вже трошки зібрала, але малувато. Зібрала, але малувато. Треба ще повизбирувати, якщо мухи не доїдять. Та будемо варити варенячко. А воно трошки ожини, трошки малини, цукру і повні банки. Варення вийде, нам достатньо. Так, хто бажає букети з амарантів. Дивіться, який гарний, красивий амарантик. Щоб йому. <laughs> І куди ми його? Звісно, на компостну купу. Ой, ще на полі пробіглась, пропрацювала, нібито й не дуже жарко, а все одно парко. Я напрацювалась, пішла відпочивати, хочу кави солодкої, да, зі згущеночкою. Курочки також сидять, балдіють. Звісно, зі сторони дивитися, хтось працює. А, сидіти в травички зелені. Усім гарного настрою, хорошої погоди, сонячної, теплої, легкої праці і менше працювати, а більше відпочивати. До завтра.